Початок 2024-го на фронті був не надто успішний. Великий наступ росіян призвів до повного оточення Авдіївки, оборона якої тривала не один місяць. Врешті, у лютому сили оборони вийшли з міста. Нині ворог вже на околицях Покровська окупував Очеретине, Гродівку, Новогродівку, Гірник, Українськ, Селидове, Красногорівку, Вугледар. Точаться бої в Кураховому, Великій Новосілці, Торецьку та Часовому Яру. За даними Американського інституту вивчення війни, за 2024 рік Росія захопила понад 3000 квадратних кілометрів українських земель. Карта Deep State, де можна відстежувати просування ворога, показує те саме.
Ми бачимо активізацію ворога, вона не спадає в дуже багатьох ділянках фронту, в дуже багатьох відтинках. На сьогоднішній день найбільш напружена це район Курахового, Великої Новосілки, там поряд той самий Покровськ. Якщо говорити на інших там напрямках, це Куп'янськ, Лиман, який стає теж більш гарячішим, тому що є проблеми, зокрема в районі Іванівки. Не забуваємо і про Часів Яр, не забуваємо про Курщину, де теж тривають дуже важкі бої. Іноді пробують московити активізацію проводити в районі Сіверська. Ну і південь там завжди, хоч про нього й мало говорять, але там все рівно йдуть бойові зіткнення, позиційні, якісь там контрбатарейні, але все рівно вони є.
За 2024 рік Росія зазнала найбільших втрат від початку повномасштабного вторгнення. Це майже півмільйона осіб вбитими та пораненими, заявив головком Олександр Сирський.
Цей рік був складним випробуванням нашої міцності, але попри все ми вистояли і продовжуємо боротьбу, стримуємо чисельно переважаючого ворога, зберігаємо контроль над стратегічно важливими ділянками, утримуємо контроль над західною частиною Чорного моря, скорочуємо військовий та промисловий потенціал ворога, в тому числі і засобами Deep Strike.
Попри часткові успіхи, впродовж року нашим військам доводилося відступати, і на це є причини. Ворог змінюється, вчиться і вдосконалюється, а кількість особового складу, техніки та боєкомплекту у Росармії неспівмірно більша, аніж український. Окрім цього, під боком у Кремля завжди є Північна Корея, яка охоче підкине окупантам нового м'яса і озброєння.
Не можна зробити якогось єдиного висновку, тому що в першу чергу вони якось покращуються локально, тактично. Якщо говорити про більш якісь стратегічні моменти, то дуже мало прослідковується змін, тому що можна порівняти моменти, коли вони там проводять якісь атаки з флангів та обходячи міста, полюючи на логістику і завдяки цьому якось мати успіх. Це розвиток, але одночасно з цим вони продовжують посилати там без перестану свою піхоту, яка помирає і Вони несуть великі втрати, вони посеред поля все рівно продовжують їхати колонами техніки, що є більш легким для ураження з нашого боку, і тут нічого не міняється. Але паралельно з цим вони теж не сидять і вдосконалюють свої якісь технології. Зокрема, там ми бачимо розвиток в напрямку там FPV-дронів і в цілому дронів. На сьогоднішній день прямо зараз розвивається напрямок дронів, FPV-дронів з оптоволокном.
Аналітики кажуть, серед причин не надто успішного року на фронті є не лише тотальна перевага ворога, а й внутрішні армійські проблеми сил оборони, мобілізація, СЗЧ, командування, підготовка бойового складу.
Дійсно, росіяни просунулися, захопили більше території, аніж в 2023 році, це факт. А це в першу чергу було викликано тими проблемами, які є і загострилися в 2024 році. Тобто це мобілізація, тобто це підготовка особового складу і, наголошую, це війна доданими підрозділами. Поки ми не усунемо ці три проблеми, і знову ж таки, наявність артилерії, наявність мінометів, наявність набоїв на мінометах. Доки ми не усунемо ці три проблеми і не наблизимо до вирішення четвертої проблеми, тобто хоча б якась мінімальна паритетність в живій силі, техніці та озброєнні з ворогом, ну, ми будемо відступати, це факт. Але першочергово це все ж таки люди. І зміна взагалі парадигми. Поки ми майже на всіх телеканалах будемо розповідати, що СЗЧшники – це не так вже погано, це просто люди, які втомилися, скоро буде мир і т.д. і т.п., ну, у нас будуть проблеми, тому що людина, яка дивиться телебачення, думає, ну, завтра буде мир, ну, післязавтра буде мир, то навіщо мені зараз мобілізовуватися?
Водночас торік Україна почала бити по Росії далекобійними ракетами. В нашому небі з'явилися довгоочікувані F-16. Ми перенесли бойові дії на територію ворога. 6 серпня 2024-го сили оборони розпочали операцію в Курській області. Попри обіцянки витіснити українські війська з Курщини до початку жовтня, потім до Нового року, загарбникам цього зробити так і не вдалося. А російський диктатор нині вже й перестав називати будь-які дати щодо витіснення сил оборони з Курщини, як і мовчить про втрати свого війська там. А ще сили оборони мало не щодня знищують військові та промислові об'єкти на території супротивника, уражають та знищують командні пункти, склади зберігання зброї і техніки, НПЗ та енергетичні об'єкти, ліквідовують ворожих генералів.
Впала переробка нафти і нафтопродуктів на 16%, а це відповідно не надходження грошей в російський бюджет і можливість відповідно фінансування військової операції на території України. І Впала на 14% експортні операції з продажу нафти і нафтопродуктів, а це відповідно зриви міжнародних контрактів. Тільки за грудень місяць на території Російської Федерації знищено 9 локомотивів і тепловозів, які здійснювали характер матеріально-технічного забезпечення російської окупаційної армії за один місяць.
Аналітики підсумовують, 2024 на фронті був тяжким і насиченим. І якщо вже не почати вирішувати внутрішні армійські проблеми, наступний рік буде тяжчим. І основне, суспільство має не чекати миру, а налаштовуватися на довгу війну і працювати для перемоги. Марта Шикула, 5 канал.
Щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. Усе завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива. Ми дякуємо вам за підтримку. Двоє українських захисників із 79-ї окремої десантно-штурмової бригади взяли в полон одразу 14 окупантів. Наші оборонці закинули гранати просто до входу в бліндаж. Перелякані росіяни склали зброю і підняли руки. Розповідь безпосередньо від учасників спецоперації у наступному відео.
Поступила задача мені від комбата десь в 15:30, плюс-мінус, зайняти той бліндаж. В течение 10 хвилин я зібрав двох бойців, ну і ми почали рух.
Значить, висунулись вони туди, закинули пару гранат.
У якийсь момент залітає граната просто біля входу. Ми думали, що це наші знову ж таки штурмовики заходили. Почали кричати, що свої, не стріляйте. Було затишшя. Потім друга граната так само біля входу прямо у бліндаж залетіла. Знову ж таки повторюємо, що свої, не стріляйте.
Кажу, які свої, свої дома сидять. Кажу, давай, ну, типу, кричи їм, щоб здавалися, будуть тоді жити.
Ми почули голоси, і було чітко чути українську мову. Після цього ми зрозуміли, що нас беруть штурмом. У здоровому глузді для того, щоб без втрат та залишитися живими, ми вирішили здатися в полон. Без бою. Так.
Коли ми їх взяли в полон, я спитав своїх хлопців, кажу, узнайте, який підрозділ, хто вони, вообще що, сказали, що вони з 91-го полка.
Нарахували ми їх в сумі 14 чоловік.
Ну, вони були потеряні наскільки, що в мене виводило їх два військовослужбовця. Тобто ви прикидуєте це, йде два військовослужбовця, веде 14 тіл.
Уявляю, що вони собі думали, коли їх 14 чоловік вийшло, лягло на бліндажі, а там всього наших двоє було.